Niestety chomik nie może odpowiedzieć, ponieważ
开voorwerk agter die rug hê.
Hayat güzeldir.
La vida es bella.
开 关打开了。
Kompass. Die Schweiz redet mehr als vier Sprachen.
УГОЛОС українською. Вітаю усіх, хто мене зараз чує. Ви слухаєте канал К. Біля мікрофону Вікторія Сергієнко з передачею «УГОЛОС українською». Я українка, киянка, впродовж 3 років читаю «УГОЛОС найкраще українське». Нині я перебуваю в місті Арау, Швейцарія, але й тут продовжую робити своє. УГОЛОС. Латиницею UHOLOS. УГОЛОС. Українською означає робити щось так, що можна чути. Наприклад, говорити, сміятися, плакати, думати. Щодо мене, я читаю. Читаю УГОЛОС найкраще українське. Заговорити українською УГОЛОС – це найкращий спосіб виказати свою солідарність і повагу Україні і українцям. Як це зробити? Просто слухайте, як я читаю, і повторюйте за мною, на кшталт того, як ми це робимо з піснею, яка звучить на мові, яку ми не знаємо. На YouTube-каналі «УГОЛОС» ви знайдете записи цих радіопередач у супроводі субтитрів авторських текстів для повторного прослуховування, читання і вивчення. Отже, усі, кому Україна своя, мила, люба, дивна чи просто цікава, разом зі мною пізнаваймо, вчімо і удосконалюємо українську мову. Українська – це просто, красиво, модно і в тренді. Сьогодні УГОЛОС українською прозвучить лірика видатного німецького поета Гайнріха Гайне. Переклала ці чудові вірші на українську мову видатна українська письменниця Леся Українка, жінка, яка входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Про що ці вірші? Про кохання і розлуку. Без кохання нема щастя, без щастя неможливе життя. Так вважає ліричний герой. Однак він розуміє, що щастя – це лише мить, а не вічне блаженство. І тому завжди знаходить сили жити і кохати.
Коли настав чудовий май, садочків розвивання, тоді у серденьку моїм прокинулось кохання. Коли настав чудовий май і пташок щебетання, тоді я милій розказав мою журбу й кохання. І рожу, і лілею, і сонце, й голубку я все те, здавалось, любив до загину, тепер не люблю їх, одну маю любку, дівчину рибчину, перлину єдину, вона бо кохання первісточка гожа, і сонце, і лілея, і голубка, і рожа. Твоє обличчя, любе, миле, колись мені щоночі снилось, тепер обличчя янголине бліде, від жалю так змінилось. Смерть поцілунок свій положить, блідий на устеньках прекрасних, і згасне те небесне світло, що сяє в оченьках тих ясних. Обличчям до мого обличчя склонись, хай сльози поллються в нас спільно, і серцем до серця мого притулись, хай пломінь єднається вільно. Коли наші сльози джерелом буйним в велике те вогнище зринуть, я хочу востаннє тебе обійнять і з жалю кохання загинуть. Ти не любиш мене, ти не любиш мене, я не дуже на теє журюся. Як погляну на личенько любе ясне, то веселий, мов цар, я роблюся. Ненавидиш мене, те говорять мені всі кохані уста рубіни, але дай поцілую ті уста знадні, то забуду всі прикрі хвилини. Цілуй, а не клянись мені, не вірю я в слова зрадні. Слова солодкі, та хотів я б поцілунків замість слів. Я маю їх, то й вірю їм, а слово, слово порох, дим. Клянись, клянись, кохана, знов, на слово вірить я готов, схилю голівоньку свою до тебе й вірю, що в раю. Я вірю, мила, вірю знов, що більш ніж вічна ся любов.
На оченьки милої любки дивні я гарні складаю канцони. На устенька милої любки дрібні складаю найкращі терцини. На щічки хороші її чарівні складаю чудові станси. Якби ж було серце в дівчатка мого, хороший сонет би зложив на його. Не жаль мені, хай серце розіб'є, загублена любов, хоч промінь б'є, круг тебе самоцвітів не жалкую. Я бачу твого серця ніч тяжкую. Давно се знаю, бачив я у сні, в тім серці ніч, не промені ясні. Те серденько гризе змія страшенна. Я бачив, любе, що ти нужденна. Так ти нещасна, і не жаль мені. Обоє, люба, ми нещасні мусим буть, поки розіб'є смерть серця сумні. Обоє, люба, ми нещасні мусим буть. Я бачу, погляд твій палає від погорди, усмішка на устах, немов змія. Здіймаються високо груди горді. Одна нещасна ти, нещасна, як і я. Усмішка гостра, а однак сумна. І гасне погляд твій от сліз, мабуть, а в гордих грудях рана потайна. Обоє, люба, ми нещасні мусим буть. Сопілки й сурми грають, і скрипочка заводить. Ох, то ж моя кохана танок весільний водить. Там бубни й джоломійки бринять, дзвенять, лунають, там добрі янголята і стогнуть, і riдають. То ти вже про те й не згадуєш, ні? Що серце давно віддала ти мені. Ти миле зрадливе серденько своє, чи в світі миліше і зрадливіше є? Забула й кохання моє в одну мить, і тугу, що й досі серденько гнітить. Що більше, кохання чи туга моя?
Обоє безмірні, лиш те знаю я. Чого так поблідли ті рожі ясні? Скажи, моя люба, мені, чого у зеленій траві запашні блакитні фіалки сумні? Чого жайворонок так сумно співа, та жалібно в небі яснім? Чого пахне так запашна трава, немов погребовий той дим? Чого навіть сонце не гріє мене, а прикро так світить на діл? Чого на землі все смутне і страшне, мов сумне поле могил? Чого мені тяжко, вмираю немов, скажи, моє щастя ясне. О, мила, кохана любко, промов, чого покидаєш мене? Співав соловейко, і липа цвіла, сміхалося сонце, скрізь радість була. А ти цілувала мене, обіймала і так до тремтячих грудей пригортала. Кричав чорний ворон, і лист опадав, і сонячний промінь так прикро блищав. Прощай, ми сказали, холодне прощання. Ти гречно вклонилась на гречне вітання. Я бачу світ пишний і небо сіяння, лагідний вітрець і весни розцвітання, долину розкішну, квіток коливання, іскриться та сяє роса на них рання, скрізь люди радіють, скрізь бачу втішання. А я хотів би в могилі лежать і мертвою любку в обіймах держать.
Хлопець кохає дівчину, та другий миліше їй був. Другий взяв іншу дружину, першою ж милу забув. З жалю та мила звінчалась з першим, хто трапився так, з ким вона й зроду не зналась, гине забутий юнак. Давня се байка здається, все ж вона вічно нова, і як до кого прийдеться, серце тому розбива. Вони мене дражнили, до серця дійняли, одні тим, що любили, другі тим, що кляли. Вони мені до всього отрути долили, одні тим, що любили, другі тим, що кляли. Котра ж мені найбільший жаль серцю завдала, то та й не любила, мене й не кляла. Крізь сон колись тяжко я плакав, що вмерла ти снилось мені. Прокинувся потім, а сльози з очей все котились дрібні. Я плакав крізь сон, мені снилось, що сам я без тебе зостав. Прокинувся потім і довго я тяжко і гірко ридав. Я плакав крізь сон, мені снилось, що знов ти кохаєш мене. Прокинувся, і знов полилося сліз гірких джерело сумне. Щоночі у сні бачу мила тебе з привітним на устах вітанням, і кидаюсь я тобі, мила, до ніг з гірким безнадійним риданням. На мене журливо так дивишся ти, хитаєш собі головою, і котяться з ясних твоїх оченят, мов перли, сльоза за сльозою. І тихе слово я чую твоє, букет з кипарису приймаю. Прокинусь, букет з кипарису зника, а слово твоє забуваю.
Щойно у «Голос українською» ви почули 18 віршів Гайнріха Гайне з його книги пісень у перекладі Лесі Українки. Ці вірші були написані в період з 1822 по 1823 роки, перекладені у 1890-му. На YouTube-каналі та Facebook-сторінці «УГОЛОС» ви знайдете відеоролики запису цієї радіопередачі у супроводі субтитрів авторських текстів німецькою та українською мовами. Пізнаваймо, вчімо і удосконалюємо українську мову. Українська – це просто, красиво, модно і в тренді. Ви слухали канал К. Біля мікрофону була керівник благодійної організації Міжнародний культурно-просвітницький фонд «УГОЛОС» Вікторія Сергієнко зі своєю передачею «УГОЛОС українською». Дякую, що слухали. До наступних зустрічей. На все добре.